Можливо, ви не знали, що я насправді це без всякого фальшу, без приколів, я дуже люблю творчість Андрюші, мені подобаються його вірші, і лірика, і прикольні, і філософські, і патріотичні. І тому сьогодні я прочитаю один зі своїх улюблених віршів, невеличка його передісторія. Ми з Андрюшею влітку мандрували до Закарпаття, і коли ми повернулися, він в Полтаву, я до Лубен, то в перший вечір я пішов гуляти зі своїми лубенськими друзями, за якими я скучив. Тут ми ходимо по місту, вже вечір, дев'ята година, вже, мабуть, темно, це літо. Е, я на Лубенському Володимирському майдані переходжу дорогу до магазину «Хвилинка», і тут я бачу, реально біжить тварина, яка схожа на видру, і це видра. І я, моя реакція отака: йобана видра! І тут епічний момент. Ззаді чується голос жінки, і вона: це не видра, і вона не йобана. Я так повертаюся, питаю, так хто ж це? Це хорьок, його звать Тьома. І ти можеш його погладити. Я погладив його, і він такий ручний, він такий класний. І от Андрюшу моя історія надихала, надихнула на те, щоб от з'явився такий вірш. Слухайте. А прикиньте, якби в один день обернулись люди тваринами, в ліфті їде сусід твій тюлень, а маньяки стають зоофілами. Воділи маршруток гієни, шмалять приму, співають шансон, та не чули ви про гієну, що ірже на весь салон. Несеш ти з водою відра, а тут якийсь стрьомний звір. Ти кричиш: бля, це ж йобана видра! А вона тобі: я не йобана і не видра, а тхір. Вгадайте, хто стала касиром? Це жирна й велика горила, жере бутерброди із сиром і корчить дебільні рила. У друга дівчина – корова. Але ж яке чудове вим'я, і не фарбує губи, брови, та й не образиш, як забудеш ім'я. Дебіли – білки, геї – півня, а гопніки – слони та носороги, саджають дупи їх на бивні і в дупла сунуть свої роги.
Аня, Аня вообще в шоке.
І як казали сови мудреці, що на життя жалітися не треба, бо краще нігер у руці, ніж двоє білих десь у небі. Такий от вірш.